Терпеливість. Робіть усе без нарікання. Филип'ян, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Всі ми в своїх природних нахилах можемо мати певну схильність до ремствування, нарікання і оплакування страждань, які приходять на нас, не дивлячись на наше служіння правді. Але в міру нашого все більшого розвитку, подібності до Христа, Господь з певністю очікує від нас поступово все більшого наближення до взірця, який Він виставив перед нами. І при цьому наші теперішні проби і труднощі будуть більше, ніж винагороджені. Вони будуть переважені Його Духом і свідоцтвом Його Духа, підтверджуючи, що нам усе допомагає на добре, сприяючи отриманню більшої слави, приготовляючи нас до неї. Божий люд не повинен симпатизувати злу, ані потурати йому в науці чи в практиці. Також він не має спокійно сидіти і дозволяти, щоб гріх та омана поширювалися, маючи вільну дорогу. Отож Ісус і апостоли, вірні пророки, евангелісти, пастирі та вчителі, а також інші з вірного Божого люду були незадоволені гріхом і оманою, протестуючи проти них. Таке незадоволення і протест не повинні розумітись як нарікання зацитованого уривка. Той рід незадоволення і протесту, який в цьому тексті названий наріканням, відноситься до нарікання на долю, на досвідчення, перешкоди, труднощі, випробування, страждання, приниження і Господні провидіння, котрі торкаються нас самих та інших. Вони вказують на те, що воля такої особи не є мертвою, а живою, а особа, котра так чинить, противиться Богу, живучи для себе. Співзвучні вірші. Псалом тридцять сім, сьомий по дев'ятий вірші. Жди Господа мовчки, на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву, покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Бо витяті будуть злочинці, а ті, хто уповає на Господа, землю вспадкують. Плач Єремії три, двадцять шість, двадцять сім.
Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для мужа, як носить ярмо своїй молодості. Луки вісім, п'ятнадцять. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Римлян два, сім. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління, життя вічне. Римлян п'ять, три, чотири. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Римлян вісім, двадцять п'ять. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Римлян дванадцять, дванадцять. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Римлян п'ятнадцять, чотири, п'ять. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. Друге Коринтян шість, чотири, п'ять. А в усьому себе виявляємо, як служителів Божих, у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах. Друге Коринтян дванадцять, дванадцять. А ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні, у знаменах і чудах та в силах. Галатів шість, дев'ять. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Ефесян чотири, один, два. Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного.
Колосян один одинадцять. Зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його, для всякої витривалости й довготерпіння з радістю. Перше Солунян один три. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любови, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Друге Солунян три п'ять. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. Євреїв шість, дванадцять. Щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. Євреїв десять, тридцять шість. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Євреїв дванадцять, один. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Якова один, три, чотири. Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Якова п'ять, сім, вісім. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Питання, які я мав досвідчення на цьому тижні, пов'язані з терпеливістю? Як я їх прийняв, що мені в цьому допомагало або перешкоджало, в чому виявився результат? Робіть усе без нарікання. Филип'ян, другий розділ, чотирнадцятий вірш.